Привіт, друзі, сьогодні граємо у симулятор собаки Dog sim. Починаємо. Один гравець. У нас нові квести. Да. І ми починаємо через три, два, один. Ось ми в світі. Нормально. Так. Так. Сьогодні у нас не дуже цікавий, точніше, не дуже нормальний квест. Я так думаю. Добре, йдемо бити мишей поки що. двадцять третій рівень ми заполучили, коли билися проти коров. Проти, проти корів в минулій серії. Добре, мишей не будемо бити, будемо шукати зайців. Так. Мені здається, що вони там. Так що... Так, це старі моделі, які використовуються у всіх іграх майже. З містами всякими. Так що... Мені здається, що вони зовсім не в цих регіонах, регіонах, але... Так, да, вони там. Як, як до них дібратися? Це ж не дуже удобно. Як бачите. Управляти. Так. Я майже дізнався, як з ними поводитися. Я думаю, що вони десь тут. Надіюсь. Тут. Да, ось зайць. О. Як змінити? Як тепер їсти? Так. Треба до цього, до цього зайця. Ось так. двадцять два рівень. Це добре, але це Й погано. Якого там рівня наша собачка? Ага. Так, я думаю, звучить краще. Це, звісно ж, не ім'я, але буде просто А один. Хто знає, чого так? Можемо так подумати. Ну, хто знає. О, пишіть в коментарях чого. Як ви думаєте, так, далі. Дивимося на характеристики. У нас стільки мобів. Цікаво з цим побитися, але ми їх вже всіх бачили в симуляторі Пантери, хто пам'ятає його. Це мій перший симулятор, який я знімав на каналі. Так, всіх інших, майже всіх ми вже бачили. Точніше, не бачили. В інших симуляторах. Ми в інших симуляторах бачили зайця, начебто так. Півень, вівця, лисиця, кінь. Да, кінь там був, начебто. Ведмідь. Не, не пам'ятаю, але... Так. Миш. Олень. Вся ця нижня строка була. Да, вся. Чи... Ні, це ягуар, а то було леопард, начебто. Так що це не то. Все. Більше нікого не було. Так, йдемо до квеста. Так, я знаю, що нам треба битися з різними мобами. Да, я тут за кадром перемістився, точніше, побіг. До сюди. Він нам не треба. Але ми такий пес, який хоче більше рівень, так що, вибач. Як тебе там? Е, отак. О! Лишилося. Все, нам треба води. Так. Я хочу у цій серії зараз виконати квест і піти знову бити корову. Я думаю, сороковий рівень я наб'ю. Це цікаво буде, друга серія, сороковий рівень. Буде виглядати як якісь чити, але це не чити. Все. Майже виконали квест.
Бачу нашу ціль. Ось так йдемо. Так, у нас майже всі ХП є. Майже все життя це ХП, здоров'я. І ми йдемо битися. Так, так, кусатися. Все робити, що роблять собаки. Вибач. Ну да, зразу кричати. Добре. Ми на вас теж кричимо ось. Чуєте? Ладно. І все. А! Через п'ять хвилин буде новий квест. Чекаємо. А поки чекаємо, йдемо до боса корови. Ось і ця корова. Ой! Вибач. Ану, сюди! Стоп. У мене є ідея, яку я люблю. Це першу корову розізлити так, що... Що вона пішла за мною. І добити її майже до мінімуму ХП. Щоб, щоб потім сполучити більше монет. Да, комбо ж можна сполучити більше. Я геній. А поки що... Ой, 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 ой. Все, буду просто так бити. Ой, і не те. Це зовсім не те, що я думав. Зараз вона тут буде і... Доб'ємо до двохсот ХП. Начебто ми двісті ХП швидко добиваємо. Можемо її перемогти. Да, можемо. Через одну хвилину, до речі, буде квест. І це буде кльово. Так. Поки я буду чекати. Тепер б'ємо їх. Б'ємо ХП. Спочатку. Жити. Дякую.
За те, що я знайшов. О, олень. Мене зараз загризе олень. Ні, нам це не треба. Пускай буде, що буде, але мене загризе олень не буде. Все. Добиваємо. Швидесенько добиваємо. Добиваємо звіра. Не йди, не підходи до мене. Все, тридцять п'ять, тридцять перший рівень у нас є. Новий квест ми отримали і єнотик. Вибач, як я йду. Я у горі був. О, тут і люди в цих. Ой. Я не хочу до нього. Це ще якийсь. Так. Окей. Він заварчав. Але це що? Ні, це що? Я уходжу. Іду подалі звідси. Бо мені не треба, щоб мене добивали. Застрілювали. Тим паче. Так, йдемо прокачуватися. Так, себе, по-перше, треба трішки підкачати. По-друге, прокачати силу. двадцяти одного і собі силу начебто треба. Все. А, стіно! Швидкість. Да, швидкість. Я ж... Я швидкий. Але зате живучий. Бо цьому теж є плюси. Це якась фабрика. Так, ще одна ціль. Все. Буде з'їджена. Смачно. Йдемо назад у містечко. Додому.
Також можна знову піти на пляж, бо там начебто людей більше. Мисливці. Мисливців тут також багато. Що? Лиси. Ну ж ні, мені ніякі лиси не треба, так що і собаки інші не треба. Поки мені не треба собаки, я не хочу з ними воювати. Так, не хочу з ними воювати. М-да. Ні. Йдемо до пляжику. Коти з'явилися. Начебто слідучий квест буде про котів. Так, якось так мені здається. Але слідучий квест п'ятий, значить, значить, Ліля буде про кота. Про котів. О, все, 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 все. Ця серія буде коротка. Ура! А то перша серія була нібито пілотна. І ось чого така довга. Та не, не вбивай. Руками не бий. Де на? А один. А один. А один йди сюди. А один. Давай. Захищай мене. А один. З тобою все добре. Можливо, А два треба сюди. Ох, коли ти добіжиш, літо закінчиться. Давай, А один. Справляйся з ним. Я тобі допомагаю. На жаль, в мене не сила двадцять. Ну, звичайно, сила, а не ривком. А це буде все ж таки не дуже коротка серія. Так. Біжимо до цілі. Знову харчить. Чого вона харчить? Не зрозуміло. Я ж тебе не кусаю. Хоча кусаю. Стоп! Вже тринадцять хвилин. Ну все, друзі, кладіть лайк та підписуйтесь на канал. Всім пока-пока.